Типові помилки при оцінці кандидатів на інтерв'ю. І ще одна така часто розповсюджена помилка – це особиста подібність, коли рекрутер оцінює кандидата згідно того, що він на нього чимось схожий. Або ж схожий зовні, або ж схожий по своїм принципам відповідно до життя, має якісь такі схожі амбіції. От уже з перших хвилин зароджується така розмова, і рекрутер про себе думає: ой, ну прям схожий до мене, це точно як я. І вже забуває про те, що є критерії до самої вакансії і відповідність їх з тим кандидатом, а просто оцінює, що все, людина схожа, нам мені подобається, класно, ми будемо співпрацювати, ми спрацюємося, але насправді це не є основний критерій пошуку кандидата і, відповідно, це є помилка. Тому я не рекомендую і намагаюся максимально бути об'єктивною в оцінці кандидатів на інтерв'ю. Суб'єктивізм, він, в принципі, ніколи не допомагає, а тільки розрушує ефективність самої співбесіди і не допомагає при виборі самого ж кандидата на вакансію.